Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Тобів канат. Англійською цю історію розповів Майкл Енджеліс, переповів українською Микола Козій.
One day, Percy arrived at the quarry to collect some stone for his trucks.
Якось Персі прибув з товарними вагонами у кар'єр набрати каміння.
Snow and frost lay everywhere.
Скрізь панували сніг і мороз, не чути було ані звуку.
There was not a sound to be heard. Percy ventured further.
Персі насмілився проїхати далі.
He found Mavis, the new diesel engine, resting in the shelter of some rocks.
Він знайшов Мейвіс, новий дизельний локомотив, яка спочивала у затишку за скелями.
"Cheer up, Mavis," he whistled.
«Підбадьорся, Мейвіс!» – свиснув він. Мейвіс ще не забула неприємностей, які в неї були з товарними вагонами.
Mavis was still remembering the trouble she'd had with trucks. "Manager says I don't listen to advice.
Керівник каже, що я не слухаю порад.
He says I've no business jaunting down Toby's line.
Він каже, що мені нічого кататись по вітці Тобі.
Toby's a tosspot.
Тобі чайник.
Toby has forgotten more about trucks than you will ever know," replied Percy.
Тобі про товарні вагони забув більше, ніж ти будь-коли знатимеш, відказав Персі. Ти повинна підвозити вагони туди, де вони йому потрібні, тоді станеш по-справжньому корисним локомотивом.
"You must put the trucks where he wants them. Then you'll be a really useful engine. Now, if you'll excuse me, I have to take these stones to the harbour."
А тепер даруй мені, я заберу оце каміння для порту.
Mavis liked Percy, but she still wouldn't listen to his advice.
Персі подобався Мейвіс, однак вона все одно не могла слухатись його порад.
"Why shouldn't I go on Toby's line?"
І навіщо я поїхала на вітку Тобі, бурчала вона.
The siding arrangements were awkward.
Бічні колії розташовані були незручно.
To put the trucks where Toby wanted them, Mavis had to make several journeys.
Щоб підвести вагони туди, де хотів Тобі, Мейвіс мусила заїжджати кілька разів.
She started making a plan.
Вона задумала план.
"If we used the teeniest bit of Toby's line, we would save all this bother."
Якщо ми трошечки-трошечки заїдемо на вітку Тобі, сказала вона машиністові, то нам легше буде розібратися з цим клопотом.
Her driver, suspecting nothing, allowed them to go as far as the first level crossing.
Машиніст, нічого не підозрюючи, дозволив їй заїхати на вітку Тобі аж до першого переїзду.
A few days later, the weather changed.
Через кілька днів погода змінилась.
As the snow melted, the quarry grew busy again.
Щойно сніг розтав, у кар'єрі знов стало гамірно.
Some trains were so long that Mavis had to go beyond the level crossing.
Потяги тепер були довгі, бо, формуючи їх для Тобі, Мейвіс заїжджала аж за переїзд. Настав час для її плану.
Now for her plan.
Вона могла б заїхати за вітку далі, та стало б видно, що це вона винна.
She would go further down the line without it seeming her fault. "Can you keep a secret?"
Ви вмієте берегти таємниці?
she asked the trucks.
Спитала вона у товарних вагонів.
"Yes, yes, yes, they chattered.
Так, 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 защебетали вони.
"Will you bump me at the level crossing and tell no one I asked you?"
Чи ви мене штовхнете коло переїзду і чи нічого не скажете, як я вас спитаю?
The trucks promised.
Вагони пообіцяли.
But whilst Mavis was away, Toby arrived.
Якось Тобі приїхав, а Мейвіс не було.
He decided to shunt the trucks himself.
Він вирішив сам поманеврувати вагонами, а вагони вирішили його стукнути.
The trucks decided to bump him anyway.
Вони під'їхали до переїзду, і Тобі увімкнув гальма.
They reached the level crossing and Toby's brakes came on.
Це був знак для товарних вагонів.
This was the signal for the trucks. On, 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 they yelled.
«Давай, давай, давай!» – загорлопанили вони, з усієї сили його штовхнувши.
Toby was away with the trucks screaming and yelling behind.
Тобі полетів уперед з вагонами, що кричали, стогнали позад нього.
No one realized that melted snow had turned a stream into a torrent, and the bridge above it was about to collapse.
Ніхто не знав, що талий сніг перетворив струмок попереду на швидкий потік, і міст над ним міг от-от упасти.
The rails were now like a tightrope across the thundering water.
Рейки тепер були наче два канати, натягнуті над ревучою водою.
Stop!
«Стій!
Stop!
Стій!» – кричав Тобі.
Cried Toby. His driver fought for control.
Машиніст боровся, щоб не втратити керування.
They came nearer and nearer to the bridge.
Вони під'їжджали все ближче і ближче до моста. Тепер було або пан, або пропав. Машиніст гальмував з усієї сили.
The driver braked hard. Toby stopped, still on the rails, but with his wheels treading the tightrope over the abyss.
Тобі спинився ще на рейках, проте його колеса уже звисали над безоднею.
Mavis was horrified and quickly came to the rescue.
Новина поширилась швидко. Мейвіс страшенно перелякалася і миттю примчала на порятунок.
Workmen anchored Toby with chains while she pulled the trucks away.
Робітники зачепили Тобі ланцюгами, а вона тим часом відтягла товарні вагони.
Then she helped Toby to safety.
Потім вона допомогла Тобі виїхати в безпечне місце.
I'm sorry about the trucks, said Mavis.
«Пробач мені за вагони», – сказала Мейвіс.
I can't think how you managed to stop them in time.
«Мені навіть думати страшно, як це ти їх зумів зупинити вчасно».
Oh, well, said Toby, my driver told me about circus people who walk tightropes, but I just didn't fancy doing it myself.
«Бачиш», – сказав Тобі, – «машиніст мені розповідав, що у цирку люди ходять по канатах, але мені щось не сподобалось по них ходити».
Later, the Fat Controller arrived.
Згодом прибув гладкий контролер.
A very smart piece of work, he said.
«Ви діяли дуже винахідливо», – сказав він.
Mavis, you did well too, I hear.
«Мейвіс, я чув, ти теж була молодчина».
It, it was my fault about those trucks, sir, she faltered.
«Сер, це я винна через ті вагони», – промимрила вона, – «якби ж я могла».
But if I could... Could what?
«Що могла?» – усміхнувся гладкий контролер.
Come down the line sometimes, sir.
«Іноді виїжджати на лінію, сер.
Toby says he'll show me what to do.
Тобі каже, що він мені покаже, де як їздити».
Certainly, replied the Fat Controller, if your manager agrees.
«Чом би й ні», – відповів гладкий контролер, – «якщо твій керівник погодиться».
And so it was arranged.
Таким чином про все було домовлено.
Now Mavis is as happy as can be, and the Fat Controller thinks she's really useful indeed.
Тепер Мейвіс щаслива-щаслива, а гладкий контролер думає, що вона по-справжньому корисна. Озвучення українською мовою телекомпанії ай сі ті ві. Переклад Леоніда Дмитренка, редактор Олекса Негребецький, читав Микола Козій.